Вітаю на уроці математики. Ми продовжуємо з вами нумерацію чотирицифрових чисел, розв'язувати рівняння та нерівності. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу добуток чисел двадцяти чотирьох і трьох. Звичайно, це число сімдесят два. Працюємо з підручником. Назви сусідів кожного із чисел. Попереднє чотириста п'ятдесят п'ять, наступне чотириста п'ятдесят сім. Будь ласка, назвіть сусідів, поставте відео на паузу і перевірте себе за відео. Молодчинки. Розглянь, як утворилися числа три тисячі і чотири тисячі з попередніх до них чисел. Утвори за зразком числа п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч з попередніх до них чисел. Давайте розглянемо. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один. Ми розклали з вами дві тисячі на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять на дві тисячі та дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Одиничку додаємо до дев'ятисот дев'яноста дев'яти і утворюємо тисячу. дві тисячі плюс одна тисяча дорівнює три тисячі. За зразком, будь ласка, утворіть числа п'ять тисяч, шість тисяч і сім тисяч. Письмово в зошиті. А тепер перевіряйте себе за відео. Звичайно, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один, п'ять тисяч, шість тисяч дорівнює п'ятсот, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один, сім тисяч дорівнює шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один. Молодці. Працюємо усно. Назви числа, що містяться на числовому відрізку між числами дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три і три тисячі п'ять. Перевіряємо за відео. Молодчинки. Полічи від трьох тисяч до трьох тисяч сімнадцяти. Молодчиночки.
А тепер працюємо письмово. Добери про три розв'язки до кожної нерівності. Запишіть, будь ласка, першу нерівність. Х плюс тисяча, і ця, цей вираз, значення цього виразу буде менше, ніж тисяча десять. Значить, замість х які ми числа можемо е, дібрати, поставити, щоб ця рівність, нерівність була правильною? Будь-які числа, які менше десяти, так? Ми можемо додати дев'ять плюс тисяча, це все одно буде менше, ніж тисяча десять. Якщо п'ять плюс тисяча буде тисяча п'ять, і це буде менше, ніж тисяча десять. Запишіть, будь ласка, нерівність, а під низом її розв'язки, наприклад. Так і записуйте три плюс тисяча менше, ніж тисяча десять. чотири плюс тисяча менше, ніж тисяча десять. Ви все це записуєте. п'ять плюс тисяча це буде менше, ніж тисяча десять. Те саме відбувається з наступною нерівністю. А плюс три тисячі більше, ніж три тисячі п'ятдесят. Замість, значить, замість А які числа ми можемо підставити? Та будь-які числа, які більші, ніж п'ятдесят. Да? Наприклад, якщо ми замість А поставимо п'ятдесят один, то п'ятдесят один плюс три тисячі буде три тисячі п'ятдесят один, і це буде більше, ніж три тисячі п'ятдесят. Якщо ми з вами замість А поставимо, наприклад, число шістдесят. шістдесят плюс три тисячі буде три тисячі шістдесят. І це буде більше, ніж три тисячі п'ятдесят. Запишіть, будь ласка, розв'язок до цієї нерівності в зошит. Молодчинки. Які числа зображені на моделях? Запиши кожне з них як суму розрядних доданків. три тисячі шістдесят сім запишіть як суму розрядних доданків. Звичайно, три тисячі плюс шістдесят плюс сім. Наступне число, яке зображено на моделі, чотири тисячі сто шість, як сума розрядних доданків чотири тисячі плюс сто плюс шість. А тепер завдання навпаки. Запиши кожну суму як одне число. п'ять тисяч триста сімнадцять, чотири тисячі сто дев'яносто, п'ять тисяч сімдесят шість, три тисячі чотириста п'ять, шість тисяч шість, сім тисяч двадцять. Молодці.
А зараз запиши цифрами числа через клітиночку вбік. сім тисяч сто тридцять сім, дві тисячі триста два, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, три тисячі сімнадцять. Перевірте за відео себе. Якщо ви все написали правильно, позначте на полях зелений кружечок. Розв'яжи рівняння. Ці рівняння не важкі, тому, будь ласка, розв'яжіть їх і перевірте за відео. Звичайно, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Молодчиночки. А тепер задача. вісімдесят банок соку запакували у двадцять однакових ящиків. Скільки банок соку міститься в семи таких ящиках? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання? Ні, не можемо. Чому? Щоб дати відповідь на запитання, скільки банок в семи ящиках, ми потрібно знати, скільки банок в одному ящику. Чи можемо ми дізнатися, скільки банок в одному ящику? Звичайно, бо ми знаємо, що вісімдесят банок запакували у двадцять однакових ящиків. Значить, вісімдесят поділити на двадцять буде чотири банки в одному ящику. Молодці! А тепер можемо дізнатися, скільки в семи ящиках? Звичайно, чотири банки помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Який би вираз можна було б скласти до задачі? Звичайно, вісімдесят поділити на двадцять помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Відповідь: двадцять вісім банок соку міститься в семи таких ящиках. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували розглядувати, розглядати чотирьохцифрові числа, розв'язували нерівності, розв'язували задачі і рівняння. На цьому наш урок з математики завершено.